І так, всім доброго дня. Сьогодні у нас в наявності нове поступлення. Це Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з батареєю шістдесят чотири кіловати. Автомобіль пригнаний свіжо з Нідерландів на новій літній гумі. У нас розмір двісті п'ятнадцять п'ятдесят сімнадцять. Це абсолютно нова, двадцять третій рік. Автомобіль без жодних пошкоджень, без царапин, без вмятин, без сколів. Автомобіль має безключовий доступ, має підігрів сидінь, підігрів руля. Запас ходу у нас п'ятсот кілометрів. Ось сюди резина однакова, все повністю, кузов весь рівненький, жодного вм'ятини, ні царапини, ні сколів, ні пошкоджень жодних немає. По автомобілю, е, обслужений повністю. Е, по согу батареї в нас дев'яносто дев'ять відсотків. По салону він в ідеальному стані. От у нас такі класні дверні карти, шкіра всюди. Поліки все оригінал, хімчистка не робилася, він такий чистий, охайний і приїхав. Сидіння всі в ідеалі, комбінований салон, шкіра плюс тканина. Ось в такому стані у нас клімат, все працює, навігація. дев'яносто дві кіло-, тисячі кілометрів пробігу. Кого цікава така машина з Нідерландів. Свіжа, вже є в наявності. Тому приїжджайте, оглядайте. Вам сподобається обов'язково.